Якщо я хотів сказати, що е, якщо у поезіях, які Діма е, читає, ну, звичайно, вони дуже глибокі, в них є сенс, то е, в піснях не треба шукати сенсу, е, пов'язувати їх з поезіями. Просто це мандрівка країнами, і я хочу вам нагадати, так би, ті пісні, які були свого часу популярні, які залишили певний слід в кожній країні, ну і в світовій культурі. Ця пісня, яка зараз буде звучати, вона от для колективного виконання. Виключно для, для, я розумію, можливо, в куплетах ви не будете мені підспівати, але я от в приспівах, ну, просто зобов'язаний.
Можливо, вступ уже підказує, що це за композиція.
Sette giorni a Portofino, più di un mese Saint-Tropez, poi mi detto Cocorito, non mi compri colpa te, e sei scappata a Malibu con un grossista di bijou. Susanna, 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 mon amour.
Ви теж знаєте італійську. Молодці.
Io turista ticinese, tu regina di Pigalle, indossavo in pechinese ed un triangolo di strass. T'ho detto vieni via con me, io t'ho detto ripasserò.
І разом.
Susanna, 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 mon amour. Susanna, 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 mon amour.
Друзі, продовжуємо урок італійської мови. Зараз чисто італійською мовою співаємо літеру О. Чисто італійською. Разом. Поїхали.
Круто!
Tre mesi che ti aspetto in quel solito bistrò, ho firmato un metro quadro di cambiare giurai, ma più niente so di te, forse un giorno ritornerai. Susanna, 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 mon amour. Susanna, Susanna.